Із року в рік, вже 21 рік поспіль, ми реалізовуємо цю найдобрішу акцію, і насправді нереально приємно бачити людей, які приходять з подарунками і кажуть: ось колись ви зробили мені подарунок в межах цієї акції, а сьогодні я приніс подарунок до дитини.
Напередодні новорічних свят усі діти мають особливий святковий настрій і мріють про чарівників, які здійснять їхні мрії. Кожна маленька дитина варта тепла, любові і турботи. Кременчук – місто людей з великим серцем. Саме тому вже 21 рік поспіль у нашому місті проходить благодійна акція «Святий Миколай дітям». Щороку волонтери молодіжного парламенту Кременчука разом з небайдужими містянами збирають подарунки для діток зі спецзакладів, а також для сімей, які опинились у складних сімейних обставинах. Цього року акція стартувала раніше, тому вже завершився марафон написання листів.
Ми зібрали 152 мрії дитини, і діти, які знаходяться в соціальних закладах міста та опинилися в складних життєвих обставинах, 6 грудня отримають бажані подарунки. Ми вдячні кожному кременчужанину, який за такий короткий термін, так, ми там викладали листи там о 12 годині, а до вечора вже майже всі малюнки там були заброньовані людьми, які кожного року приймають акцію, та новими мешканцями Кременчука, які долучаються до цієї акції, підтримують цю акцію, підтримують дітей.
Малюнки з мріями можна переглянути на фейсбук-сторінці молодіжного парламенту Кременчука.
Можна долучитися до цієї акції. Ми в Фейсбуці в молодіжного парламенту Кременчука створили альбом «Марафон написання листів 2023». Туди ми виклали всі мрії дітей, які з нами малювали. І там ви можете в коментарях написати про те, що там я готовий виконати мрію дитини, і до 2 грудня принести до нас в офіс, а вже 6 грудня кожна дитина отримає мрійний подарунок.
До того ж, волонтери молодіжного парламенту збирають не лише індивідуальні подарунки, а й інші необхідні речі, аби роздати їх старшим дітям, які не писали листи, але також хочуть отримати подарунок на свята.
Тому, якщо у вас є можливість, будь ласка, долучайтеся до цієї акції. Якщо ви не можете виконати мрію дитини певну, то ми збираємо солодкі подарунки в індивідуальній упаковці для того, щоб 6 грудня всі діти, які реально потребують нашої уваги, нашої якоїсь допомоги, щоб отримали ще й солодкі подарунки.
Також ви можете долучитись до благодійної акції і онлайн.
Ми відкрили банку в Монобанці, там ми збираємо гроші на солодкі подарунки, тому що дітей реально в цьому році дуже багато в соціальних закладах нашого міста, і ми хочемо, щоб кожна дитина хоча б була з солодким подарунком 6 грудня. Тому якщо у вас є можливість долучитися або принести нам до офісу ці солодкі подарунки, або ви можете внести свій вклад в цю банку, потім вона розіб'ється, ми закупимо ту кількість подарунків, яка нам потрібна, нам їх потрібно дуже багато, щоб кожна дитина отримала цей подарунок. І, звичайно, ми потім в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі відзвітуємо чеками про те, що було закуплено з цих коштів.
Важливий етап акції – це збір солодких подарунків у навчальних закладах нашого міста, де відкриваються офіси Святого Миколая. Крім того, якщо ви хочете стати волонтером та допомогти у зборі подарунків, молодіжний парламент Кременчука чекає на вас.
Потрібні волонтери, які будуть стояти 1 та 2 Грудня у магазинах міста, які погодяться до нас доєднатися і збирати подарунки для дітей. Волонтером може стати будь-хто віком від 14 років, потрібно лише заповнити електронну анкету, яка є на всіх наших платформах, на наших сторінках.
Тож не варто вагатись, адже якщо ви вирішили спробувати себе у якості волонтера, вам з радістю у цьому допоможуть.
Волонтером бути зовсім не страшно, це всього 4 години вашого часу. Перед виходом на магазин ми проведемо з вами тренінг, навчимо всьому, чому тільки можна, передамо свій досвід, зарядимо позитивною енергетикою і потрібно буде вже потім в магазинах запропонувати людям долучитися до акції і зібрати необхідні подаруночки.
Цьогорічна акція має не лише благодійний, а й патріотичний характер, бо дітки, які малюють свої мрії, потім роблять листівки для військових Збройних сил України.
Ми дякуємо ЗСУ за те, що ми маємо змогу працювати з дітьми, все ж таки подарувати їм таке диво до Нового року. І кожна дитина, яка малювала мрію, створила ось таку листівку для наших військових. Тут є побажання, і до Нового року ми волонтерами військовими передамо туди, щоб хоча б якусь частинку дитячого тепла змогли відчути ті люди, які нас захищають та обороняють.
Тож прийдешній новий рік може стати справжнім святом для всіх діток, якщо ми подаруємо їм частинку нашої доброти і тепла. Неважливо, яким буде ваш внесок, важливо вкласти в нього частинку свого серця, даруючи цій малечі нашу любов і турботу. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.